Вітаю, друзі! Це відео – це хронологія великого злочину, немалої зради і неймовірного героїзму. Одночасно всі три події відбулися в одному місці, в Сумах, і про це буде мова. Я вирішив пояснити вам, що відбулося, хто винний, тому що влада буде зараз замовчувати і робити все можливе і неможливе для того, щоб не покарати винних. А їх прізвища треба озвучувати, бо інакше такі випадки будуть знову і знову. Почалося все в Сумах з того, що а, тринадцятого квітня очільник військово-цивільної адміністрації Артюх, генерал Артюх, вирішив попіаритись. Поясню, про що йде мова. В Сумах немає мера. Він був спійманий на хабарі, він був обраний від «Батьківщини», і зелена влада давно хоче його, цю посаду мера отримати. І не тільки в Сумах, по всій країні. Тому намагаються піарити місцевого керівника, поставленого Зеленським, а саме Артюха, керівника військово-цивільної адміністрації. Для того, щоб хоч якось піаритися знову, бо вірять в вибори, вірять в те, що він буде мати, приймати участь у виборах і сподіваються, що намалюють йому якийсь результат, його намагають піхати всюди, де тільки можна. Так от, Артюх вирішив попіаритись і вирішив, ну, зробити такий захід з військовими, з місцевими елітами, з депутатами, зі всіма. Чому? Тому що це тринадцяте квітня, день створення сто сімнадцятої окремої бригади територіальної оборони, Сумської бригади. І він вирішив, ну це ж місцеві, це ж голоси, тому беремо військових, кажемо, щоб вони приходили разом з дружинами і дітьми, і проводимо все в місцевому конгрес-холі. Зразу скажу, в місцевому конгрес-холі є підвальне приміщення, в якому можна проводити все, що завгодно. Через це переважна більшість військових не постраждала. Далі. А, туди запрошують всіх, але розумію, що, розуміючи, що військове місця там вистачає, а от всім чи ні, дітям і дружинам місця було наверху. А далі ми знаємо, далі був прильот. Але найцікавіше навіть не це. Поговоривши з журналістами, з місцевими лідерами суспільної думки, з військовими, я розумів, що відбулося. Так, про цей захід було відомо заздалегідь. Ще раз, дружина одна іншій казала, ну ти як підеш туди, в чому, що, як. Військові обговорювали, всі знали про це. Це не був якийсь таємничий захід.
Військові не могли відмовити очільнику військово-цивільної адміністрації. Поясню, це людина, яка, від якої залежить все, забезпечення місцевих ТРОшників і все інше. Якщо йому хтось відмовить, можна сказати, ставити хрест треба на тому, щоб, ну, отримувати допомогу. А ми ж знаємо, що влада використовує сьогодні це як тиск на будь-кого для того, щоб, ну, мати контроль. І не тільки контроль. Тому військові, звісно, прийшли. Артюх хотів попіаритись, тому що дуже хочуть на Банковій бачити його мером міста Сум. Чи розумів він про наслідки? Ні, тому що примітивний тупий. Як, до речі, і тих, хто його призначив. Але питання ж не в цьому. Питання в тому, що відбулося далі. А далі відбувається найцікавіше. Виходить після цієї трагедії, коли росіяни, а саме хочу нагадати, що винні росіяни у вбивствах, але далі починає Офіс президента відмазувати Артюха. Ну це ж їх кандидат на виборах, це ж поставлений Зеленським, це ж людина, яка призначена саме Володимиром Олександровичем. Так от, далі виходить от такий допис. Росія обстріляла центр Сум на вербну неділю. Звернення до Сирського окремо до командуючого Т Р О. Не збирайте військових на нагородження, а тим більше у цивільних місцях. Знову росіяни мали інформацію про скупчення і на полігоні, на полігонах досі шикування. Не шикуйте, не робіть. Далі неважливо. Знову винні військові, які там зібралися або ще щось. Угу. Першими, хто схватив цю, схопив цю інформацію і потягнув, стали російські пропагандони. Вони потягнули до себе і показали, бачите, там були військові. Удар був не по цивільних, удар був по військових. Те, що вони не постраждали, це нічого не знаємо. Там завжди військові. Ми всі пам'ятаємо, що росіяни завжди прикривають будь-який свій військовий злочин розмовами про те, що це штаби Азова, центри збору інструкторів НАТО, якісь склади таємної зброї або якась, не знаю, лабораторія, біолабораторія, вони люблять про них теж розповідати. В будь-якому випадку, коли депутат Верховної Ради, від, яка прийшла в парламент завдяки Зеленському в партії «Слуга народу», до речі, очолювала комісію по вагнерівцям, яка не дала можливість визнати, що Єрмак і Зеленський винні в тому, що зірвалася операція про вагнерів. Так от, якщо ми бачимо, що вона робить такий допис, а потім ворог виправдовує свої дії та будує свій інформаційний захист на повідомленнях народного депутата України Мар'яни Безуглої, то в мене лише одне запитання. А цей нардеп теж ворог?
Чи просто корисний ідіот? В будь-якому випадку цим випадком повинна була б зайнятися Служба безпеки України. Але я готовий зараз поставити на кон пляшку хорошого вина, що це не відбудеться. Бо Безугла писала не по своїй волі, а по команді з Офісу президента, які намагалися зараз а, захистити Артюха, як по свого потенційного кандидата, і навіть накидаючи на Сирського. Бо на Сирського їм до одного місця вже. Так от, те, що ми бачимо, це потрібно розбиратися. І розбирати повинна це ще раз Служба безпеки України. Це потрібно зрозуміти, чому саме Артюха хочуть зараз захистити. Бо він потім закрився в кабінеті і не виходив до журналістів і не хотів, хотів з ними говорити. Тому що йому треба визнавати, що це він запровадив цей захід, що військові не могли йому відмовити, тому що він використовував своє службове положення і свої повноваження. Ще раз, військово-цивільна адміністрація. Він керує військово-цивільною адміністрацією. Так от, ми побачили ситуацію, коли, по-перше, керівник військово-цивільної адміністрації не розуміє наслідки, ну, його дурні поставили, він сам не дуже розумний. Друге, ми бачимо, як Банкова кинулась його відмазувати, і дуже швидко Мар'яна Безугла видалила цей допис. Після того, як на Банковій зрозуміли, що вони самі виправдали злочин росіян своїм дописом. І, як завжди, збрехала. Там вона пише про шикування. Ніякого шикування там не було. Ще раз. Третє. Ми повинні побачити, як буде проходити слідство, але щось мені підказує, що Артюха будуть виправдовувати як тільки можуть. Хоча всі в Сумах, від військових до журналістів, знають, хто був організатором і хто вимагав присутності всіх військових разом з дружинами, дітьми і всіми іншими. Росіяни били, б'ють і будуть бити по цивільних об'єктах. Всі ж пам'ятають, як прилетіло по Дніпру, а потім вийшов радник Офісу президента і в ефірі сказав, та це наше збили. Пам'ятаєте? Зараз знову чергова, говорячи голова Банкової, допомагає Банковій захищати росіянам, захищатися росіянам в інформаційному просторі. Вони будують на таких заявах це свої стратегії інформаційного захисту. Але найстрашніше навіть не це. Найстрашніше, що влада знову системно поплюжить військових, намагається атакувати їх, грається в вибори, досі грається в вибори, говорячи, що не грається, хоча й роздає і газети, і гроші, і все інше. І живе перемогою на виборах, а не перемогою у війні. Саме тому така ситуація у нас всюди. Мої щире співчуття Всім сумчанам, які втратили близьких і постраждали від російської атаки. Росіяни – звіри. Вони не люди. Якщо вони б'ють по цивільних, якщо вони виправдовуються, якщо вони знову і знову вбивають звичайних українців, то вони терористи. І це зрозуміло. Але мовчати про те, хто теж причетний до того, що сталося, не варто. Хоча я впевнений, що Зеленський і його посіпаки будуть мовчати. Цікаво, чи згадають вони про хлопця, який в Сумах проявив героїзм. До речі, Артюх втік з місця події після першого прильоту. А от, наприклад, тринадцятирічний Кирило Іляшенко, який їхав в автобусі, про який бачили вже всі в Україні, оцей автобус бачили всі. Так от, Кирило Іляшенко став героєм. тринадцятирічний хлопець не просто знаходився в тому автобусі, він був там разом з мамою, і двері були заблоковані. Хлопець, маючи поранення через розбите вікно, вибрався з охоплення вогнем транспорту, допоміг врятувати іншим пасажирам, які були живі. От цей хлопець, він стоїть з нагородою. Я можу сказати, що так, Кирило зазнав поранень, три уламка влучили йому в голову. Один з них лікарям вчора вже вдалося, вдалося дістати. Наразі він перебуває з під наглядом медиків. Про це розповів виконуючий обов'язки міського голови Сум Артем Кобзар. А мама хлопчика розповіла, що Кирила ще будуть обстежувати медики. У жінки, до речі, теж обличчя посікло стеклом, але загроз для здоров'я немає. Хлопець навчається в восьмому класі в Сумської школі номер чотири. Він вихованець дитячої юнацької спортивної школи «Факел», де займається вільною боротьбою. А ще він справжній герой. Герой, який може стати зразцем для інших. Бо, розумієте, внаслідок цієї атаки більшість пасажирів автобуса і водії загинули. Але якщо б не Кирило, якщо б не його дії, то загинули б взагалі всі. На таких дітях не лише тримається Україна, а саме такі, як Кирило, будуть відроджувати і відбудовувати країну. Бо вони і є майбутнім України. Не Артюх, не Мар'яна, а саме Кирило. А такі люди, як <clears throat> той самий Артюх і Безугла, це ті, хто тягнуть Україну в прірву катастрофи. І про це не треба забувати. Дякую, що подивилися. Не забули підписатися, прокоментувати, поставити вподобайку і поширити відео. Тримаємося, допомагаємо З С У і пам'ятаємо, поки ми разом, поки ми допомагаємо Збройним силам України, ми непереможні. Па-па.